Усім привіт! І з вами Maka, та сьогодні ми подивимось на Treasure Booster Set One Piece TCG. Всередину Bandai поклали рандомні 4 бустера з OP01 по OP05 та промо-картку Луфі, яка є репринтом з стартової деки ST10. Манкі Ді Луфі 10 донів, 11 тисяч сили, має раш, а також один раз на хід може кійошнути персонажа 8 тисяч сили чи менше, коли ворог активує блокер. Стосовно бустерів нам дістались OP01, OP03, OP04 та OP05. Непогано, сподіваюся, що дроп також буде добрий. Звичайнісінький бустер, дві рарки і нічого особливого. Йдемо далі. OP04. Не брехатиму, отримувати лідер-паки в таких трежер-бустерах це неприємно. Переходимо до OP03, його я відкривав найменше з усіх видань. Ви, певно, знущаєтесь, ще один лідер пак. І хоч я не маю лідера Айсберга і Баскат Мочі це непоганий івент, але чесно, не цього я очікував від Treasure Бустеру. Ну ж бо, OP01, хоча б ти зроби ласку. Три! Три Карл, три лідер паки з чотирьох бустерів. Тож я, мабуть, більш не буду ризикувати з Treasure Booster сетами, але, як то кажуть, розмінував для вас, народ. Що думаєте про цей Treasure Booster сет? Будете брати? З вами був Maka, підписуйтесь та до зустрічі!